Всім привіт! Ми сьогодні знімемо відео, Е, що змінилося за цілий тиждень. Змінилося щось так. Ну, трошки. Бо було дуже багато кошення. Цього тижня попало так, що от тільки на один зробили. Дуже було багато кошення, досить дуже багато. Ну, такий виготовив тут так. У нас жара десь, певно, що плюс тридцять п'ять десь так. Так, і то в тіньку. Ось тут свінтуси. Так, отут кролиця. Сидить, поки що віддихає, поки що. Я її ще не по... Чекай, ні, я її вже пускав до самця. А тут самчик з кроличкою. Пробують, пробуємо їх порвати. Щось може вийшло, бо вже, вже помаленьку жара спадає. Ну, думаю, що вже такої жари вже не буде далі. Що ще от чуть-чуть. Та й вже будемо все. Та й можна вже і родити. Одним словом, кроликам. Васька. Голова оторваласька. Лежить, поки що чилить, віддихає. Рокі лежить, віддихає, поки що пари немає. Ну, напевно, що аж за два місяці може дамо пару. Бо ще вон з тої бази ще баранчики не виросли. Знову розлізлися. Ну, блін, як вам душно, що ви так всі розлазите. Так, а ти стартани, кролиця. Оба. Так. Раз, два, три. Стій, чотири і п'ять. Ось всі. Кролиця отут. Малята лежать, віддихають. Так, опа. Є. Тут производитель молодий. Ще о місяць. І до праці.
Місяць якраз тут крилетка підростуть ці, крилечки. Що тут вода щось підтікає? А, і знову свої шерсті туди напхали. Це от, дивіться. Линяють. А нині знову пустив я їй, кажу, я кожен тиждень парую. Коротше, якщо хтось хоче собі от додому до хати, таке, як вам може не треба маленьких кроленяток, то забирайте їх. Хочете, навіть всі поміняю на якусь кроличку декоративну. На любу поміняю. От просто дивіться. Ну нібито все нормально, але вона щось не хоче мати маленькі. Не знаю, от нині знову пускаю кожну неділю. То і прощупаю, прощупаю. А де нічого нема. Оці Golden поки що тутка лежать, віддихають собі, чилять. А от чуть-чуть ми цей ряд доробимо кролятників. Потім там зробимо кролятник, то все перенесемо туди. Потім там два зробимо. І вже будемо трошки розсаджували кролят, кроля, кролі. Трошки там розсаджували. Трошки в нас відміна вийшла. Коротше, до Борщова ми повеземо тільки на звітам так троє. Одного чорно-білого баранчика і дві самочки, і одного рижого самчика, і дві рижих самочки повеземо шість штук. А от ось це все, ось це все, то лишається мені. От тут, правда, у нас, я не, не знаю, от звітам тупо просто якось вискакував кролик, і вон там попід двері так є дюрочка, він туди вилазив і бігав, оцей риженький. Оцей рижий. Я його мусив сюди посадити. Оці ці мені лишаються. Я так подивився, а, лишаю собі. Вовсі. Хотів їх, хотів їх продавати, вже зняв відео, а туди подумав. Та бляха-муха, ліпше собі лишу на розведіння. Цей самчик отут сидить. Лишу собі на розведіння, щось думав. Так тут нікого нема. Цю кролицю мені здає, ви знаєте, що я продав? А малишня лишалося то два хлопчика. То його підростуть, тут хочу собі на розведіння, продам. Якщо вони тут кажуть, плодоносні, все як буде добре. Що все буде чики-піки, то я їх продам. Ці дві самочки вже спаровані, сидять тут. Ще мені отут сюди того сивого самчика не привезли. Поки що ще чекаю.
То мені його взяли. Мене купили його на користування. Тут малишня з мамкою. Душно. Хоптинку їдять. Що не вам душно. Кажуть, бляха, муха, як нам душно. Добре, ми переходимо вон туди. Ось тут моя свинка проживає, він вже десь, бляха муха, має добре сто кілограм. Та, свин. Отак він тут собі лежить, їсть, п'є, сре, пісяє. Свін. Лягає собі туди он в корито, лежить в воді. Так, ви не гавайте. От ось тут робиться така дюрочка. Отут він так туди тікав, я його взяв, туди посадив. Знаєте, як я багато даю хопти. Ми ту хопту день-два і з'їдають всю. Так. Вон той самчик має їхати до Борщова. Та самочка і та самочка. Ця самочка мені. Ще десь та, тут є самка. Вон та самка мені теж сі залишає. І чорна якась самка мені теж сі лишає. Туди одну або дві рижих самки я собі лишаю. Одну, певно, що. Я собі лишаю так: три самиці барана, дві самки, ой, одну самку рижу і одного білого самчика. Все. І тут далі все я так вирощую. Що відкуплять, то відкуплять, бо і два вон тих барашка, вон того барашка і цього барашка до Борщова, то отак рядочком йдуть той, той і та. Ой, той, та і та. То відбраковка. Ну, як відбраковка, типа їдуть вже до Борщова. Незадовго десь. А вон той білий самчик мені. Ото риженька самочка, певно, що мені. О, ні, вон та, певно, що вон та. Значить, ото рижа самка, ой, та бараниха мені. Вон та бараниха мені. І вон там бараниха мені. І все далі просто тупо так вирощується, розсаджується самочки до самочків, самці до самців. Якщо самці відкуплять, то де добре, якщо не відкуплять, то на забій, а самочки підростуть, попаруємо і продамо. Ну, от такі то в нас діла. Всім пока.